Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Коронавірус починає вирувати на Одещині, загалом по Україні. Лікарі кажуть, він вже не той, ситуація під контролем, і не йдеться про епідемію. Але все ж таки, за статистикою, минулого тижня на Одещині у 4 рази зросла кількість захворювань на COVID-19, а число госпіталізованих збільшилося у 8 разів. Чому так стається? Ну і, звісно, як вберегтися? Сьогодні нам розповідатиме Анастасія Снігач, сімейний лікар КНП Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Анастасія, вітаю.
Доброго дня.
Про час. Чому так? Я вичитала, що це другий, ну, вичитала, я посилаюся на головного санітарного лікаря України, що це другий рік, коли от саме наприкінці серпня стається підвищення різке захворюваності, хоча ми його, ну, якось так шаблонно мали б очікувати в жовтні-листопаді.
Угу. Ну, з приводу терміну і дат, коли ми прогнозували виникнення повторної хвилі, коли вона виникла, це дуже неоднозначно, тому що ну, так і було і в минулого року. Ми також думали, що це буде, коли більш вже буде холодно, але, як показує практика, ковід взагалі на це не орієнтується. І я думаю, що в цьому році насправді на літній сезон, на літній період дуже побільшало кількість візитів наших громадян за кордон і назад. І якраз це і спровокувало оцей початок цієї хвилі.
Тобто ковід привезли туристи?
Ну, скоріш за все, так. Скоріш за все, що так. І дуже багато моїх пацієнтів так і думають, що вони поїхали в подорож, повернулись і приблизно через 10 днів захворіли, якраз інкубаційний період пройшов, і вони підозрюють, що так, тому що аеропорти все одно це велике скупчення людей, ну і автобуси в тому числі.
Угу.
Тобто і у нас тут немає такої кількості контактів все одно, як за кордоном.
Тоді, принагідно, я питаю про субваріанти омікрону штаму, який, власне, так переважає в Україні.
Угу.
Підтвердили днями в МОЗ, що вони виявлені вже на території України. Вони називаються Німбус і Стратус. Ну, по-перше, це вони з-за кордону до нас дісталися, так, через туристів.
Так.
І друге, що ми взагалі маємо про них знати?
Ну, як будь-який вірус, що розповсюджується повітряно-краплинним шляхом, такі як грип там, і інші там аденовіруси, це підвиди, тобто нові штами, це реакція вірусу на те, що ми ж від нього намагаємося захиститися, ми ж вакцинуємося, ми змінюємо свою імунну систему, ми продукуємо імунну відповідь на цей вірус. І він також підвлаштовується під це і намагається винайти якісь нові рецептори для того, щоб краще закріплюватись на клітинах, для того, щоб більш активно розповсюджуватись по організму. Ну, але те, що я бачу на сьогоднішній день, поки що серед моїх пацієнтів немає такої тяжкості стану при коронавірусі, при цих штамах Німбус, Стратус, Омікрон. Немає такої тяжкості, як були в 19, 20, 21 роках. Тобто він переноситься набагато легше.
Але якісь особливості саме цієї хвилі зараз є в симптоматиці?
Ну так, більш турбує пацієнтів біль у горлі, більш виражений. Тобто деякі пацієнти навіть думають, що це, там, наприклад, якийсь тонзиліт, приходять, кажуть, в мене ангіна. Ми починаємо дивитися, горло так червоне, але ніяких там нашарувань, там, нальоту, тест стрептококовий частіше все негативний. Так, потім ми починаємо думати, робити тест на ковід, а він виявляється позитивним. Це може бути один із симптомів, так, включаючи там температуру, слабкість, головний біль, недомагання. А може бути одним із, може включати в собі так само і сухий кашель, так само і закладеність носу або просто нежить, коли просто тече з носа. Може бути і деякі пацієнти повідомляють про кишкову форму, тобто є і починається з кишкової форми, а потім додається вже якийсь кашель, якийсь біль у горлі, якесь першіння, якась нежить, тобто, ну і температура в тому числі.
А без температури, до речі, може пройти ковід?
На сьогоднішній день немає в мене таких пацієнтів, але в теорії, знаючи, як це було раніше, і були безсимптомні носії, у яких просто було відсутність нюху і смаку, але температура була нормальна, не було слабкості, не було нічого, окрім втрати нюху і смаку. Тому на сьогоднішній день, я думаю, також це так може бути. Просто на сьогоднішній день ми знаходимося зараз в такий період часу, коли ще амброзія цвіте, і у нас дуже багато алергенів, і люди, які страждають на алергію, їм зараз трошки важко відрізнити, це алергія, чи це ГРВІ, чи це якесь інше респіраторне захворювання.
Угу.
І коли є температура, це вже якби нам допомагає зрозуміти, що все-таки це, напевно, не алергічна реакція, що ми маємо зробити щось іще.
А тут важливо цей момент алергія чи ковід, бо якщо людина схильна до алергії і вже епізоди були минулих років, специфічне ж лікування, так? Ну, тобто воно точно інше, аніж при ковіді.
Ну, точно інше. Ну, так.
Як людині схильній до алергії тоді діяти? От прямо брати одразу робити тест на ковід? Про всяк випадок.
Ну, тести зараз є комплексні, тести є не тільки на ковід, є тести на ковід і на грип, і по окремості, і разом. І якщо є симптоми якісь нетипові, да, людина, яка страждає на алергію, вона зазвичай знає, які симптоми при алергічному там риніті, риносинуситі або інших алергічних реакціях. Якщо з'являється щось інше, Ну, це вже, я думаю, треба проконтактувати зі своїм лікарем, і він скаже, наскільки доцільним на його стан і на сьогоднішній день являється протестуватися і зрозуміти, треба там додаткове якесь лікування чи не треба, чи треба проспостерігати ще трошки.
Про тестування, от давайте окремо поговоримо. Ну, по-перше, оці складні тести, вони виявляють ковід і що ще?
І грип А та грип Б.
Їх можна купити в аптеці?
Так.
Чи варто людині, яка відчула перші симптоми ГРВІ, все ж таки купити тест і самостійно вдома протестуватися?
Ну, насправді, мої пацієнти консультуються зі мною. Ну, тому що не всі.
Тобто все ж таки краще до лікаря звернутися сімейного?
Так. У нас, ну, також є, наприклад, у нас в амбулаторії є безкоштовні тести. Тести на ковід я можу зробити безкоштовно. Тестів на грип, на жаль, у мене не, ну, у нас в амбулаторії немає. Тест на ковід без питань, якщо пацієнт хоче. Просто, розумієте, легкий перебіг і грипу, і ковіду, лікування одне й те саме. І якщо пацієнту не принципово знати самому для себе, яка це патологія, я, наприклад, не змушую. Ну, так, наприклад, якби в мене не було тестів, змушувати людину витрачати свої кошти і купляти собі тест, ну, я не вважаю це доцільним. Якщо пацієнт хоче знати, звісно, мені це буде також плюсик, тому що я буду розуміти, якщо зміниться стан з легкого на середній ступінь тяжкості, я буду розуміти, яке специфічне лікування треба призначати. Але це не панацея, що якщо в тебе є перші ознаки ГРВІ, що треба бігти в аптеку і купляти тест.
Угу. А одночасно людина може хворіти і на ковід, і на грип.
Бувають і такі випадки рідко, але випадки коінфекції бувають, тому що віруси циркулюють, якщо у людини ослаблена імунна система, то, звісно, можна захворіти одразу на дві вірусні інфекції.
І це сильно ускладнює ситуацію для пацієнта.
Ну так, зазвичай перебіг при коінфекціях він тяжчий, ніж чисто при грипі або при ковіді.
Угу. Про вакцинацію. У мене дуже багато питань з цього приводу, тому що я розумію, з одного боку, якщо не право виправте, що неризиковані категорії зараз не вакцинуються в обов'язковому порядку, як це було там в 19-му, 20-му, 21-му році.
Так.
Ну, медики, звісно, вакцинуються, зрозуміло, і певні інші категорії людей, і літні в тому числі, або люди з хронічними захворюваннями.
80+, так, вони в категорії от, базово, от просто вік 80+, це вже люди з підвищеними ризиками, і 60+, які мають хронічні супутні захворювання, ми їх також можемо провакцинувати.
Безкоштовно в КНП.
Звісно, у сімейного лікаря, да, у нас є, ну, наскільки також мені відомо, позиція Національної технічної експертної групи з питань імунізації на сьогоднішній день це для здорового населення 18+, без факторів ризику, це базова вакцинація за можливості один бустер.
Все.
Угу. Тобто бустер – це повторення, так?
Тобто це бустер зазвичай, ну, тобто це базова вакцинація, одна або дві дози, в залежності від того, яка була вакцина. Якщо ми кажемо про Pfizer, то це було дві вакцини, перша, друга доза, і потім плюс була одна ревакцинація, тобто ще була повторна. Оце взагалі ідеально для більшості населення. Для тих, хто має хвороби, які приводять до зниження імунітету, їм показано один раз на рік робити бустер. На сьогоднішній день є спеціальний бустер Омікрон, який вже підлаштований під більш новий штам, і він краще, ну, не можна сказати, що захищає. Тобто вакцина не направлена на те, щоб захистити нас, щоб ми не захворіли, і це дуже важливо розуміти це, тому що вакцина направлена на превенцію ускладнень. Тобто ми попереджаємо розвиток тяжких ускладнень з боку легеневої системи, серцево-судинної, нирок і інших органів. І таким чином, якщо людина в групі ризику, вона має раз на рік провакцинуватись для того, щоб забезпечити себе від складного перебігу коронавірусної інфекції.
Раз на рік – це рахуючи від попереднього щеплення?
Так.
Чи от якщо зараз хвиля пішла, то от прямо зараз можна повторити?
Ну, ми маємо розуміти, що від моменту уколу до моменту формування імунної відповіді пройде 2 тижні. Тобто в нас має бути запас часу. І зазвичай люди, які вакцинуються там щороку, вони вакцинуються, це десь якраз період тут весна-літо. Ну, це більшість таких. Але це також, ну, не правило золоте.
Не правило остаточно.
Так, це просто так воно складається, що ти завчасно намагаєшся вакцинуватися.
Угу.
А, наприклад, з грипом, так, ми не знаємо, ну, там же кожного року є рекомендації, тобто виробники вакцин, вони прогнозують, які штами будуть циркулювати, наприклад, там, в 24-му, 25-му році, там, з 25-го, 26-му, і підготовлюють вакцину якраз саме на ці штами, на цей період. І тому ми отримуємо вакцину зазвичай це вже десь приблизно кінець вересня, початок жовтня, отак от, і активно починаємо вакцинуватися. І збільшення ріст захворювання якраз припадає десь на жовтень місяць, ну, в середньому отак.
В Центрі контролю та профілактики хвороб зазначили, що грипа поки немає в Україні і на Одещині так само.
Дуже-дуже мало випадків.
Так, але готуватися вже треба, але ще трішки зарано, наскільки я розумію.
Ще трошки так.
Чекаємо, коли поступлять вакцини в аптеки.
Чекаємо, коли вакцина з'явиться.
Про вакцини від ковіду.
Яка зараз вакцина безкоштовно групам ризику надається в медичних закладах?
Ну, в нашому закладі є Pfizer Omicron. Тобто ми робимо бустери. Є Pfizer і звичайний Комірнаті, тобто який можна зробити, якщо людина взагалі не вакцинована, він стандартно дводозний. Ну, тобто так ми робимо одну дозу, потім через 28 днів робимо другу дозу.
За вашим досвідом нормально переноситься?
Так.
Абсолютно спокійно.
За моїм досвідом, так. Я вакцинована 5 разів різними вакцинами. Ми починали з AstraZeneca, тому що всіх медичних працівників тоді ще нас не було.
Вибору не було у вас.
Не було Pfizer, не було. Ми вакциновані перші два рази AstraZeneca, потім вакциновані Модерною, і останній бустер я вже робила собі Pfizer.
Угу. Я можу дозволити собі сказати, що ви нещодавно перехворіли на ковід, так?
Так. <laughs>
Це я до чого? 5 вакцинацій, ви все одно хворієте. Ну, зрозуміло, бо ви контактуєте з хворими людьми майже щодня. Але ви переносите легко, наскільки я розумію, так?
Так.
Тобто от сама ця превенція наслідків проведена в вашому випадку. Але все ж таки, оце перенесення хвороби, воно сильно ускладнює життя? Ну, ви випали з робочого процесу?
Я в цей період була у відпустці якраз.
А, вам не пощастило, так.
<laughs> Так. І ми захворіли в сімейному колі, і в мене був досвід, тому що в моїй сім'ї ми по-різному відносимося до вакцин.
Вакцинація?
Так.
Угу.
І в мене був досвід мене, яка вакцинована багато разів, і іншому члена родини, який був не вакцинований. І ми по-різному, зовсім по-різному переносили. Тяжкість була, тобто я за 3 дні і все, в мене залишився лише сухий кашель, і трошки там ніс то закладало, то розкладало такі. Ну, я не можу сказати, що прям мені було тяжко, що в мене були якісь прям дуже сильні симптоми. Вони були, була слабкість, була невелика температура, але вона не перескочила за позначку 38. Була така головний біль, ну, таке, не хотілося нічого, відсутність апетиту, трошки поболіло горло. Більше всього мене турбував якраз кашель. Він був сухий, він так і не став вологим, він побув буквально там тиждень, трошки більше тижня і все.
І ви з ним нічого не змогли поробити, навіть з вашим досвідом медичним?
Я, чесно кажучи, поки немає відходження мокротиння, я зазвичай нічого не роблю, тому що це природній процес. Тобто кашель – це захисна реакція нашого організму, ворсинки в наших дихальних шляхах намагаються вивести мокротиння, але там його коли ще немає, це просто подразнення через те, що там є запалення, там є вірус. Тобто я поспостерігала, дивлюсь, що там кашель, ну він так був з невеликим кількістю мокроти, але зовсім-зовсім недовго. І тобто мені не знадобилось використовувати якісь муколітики. Я просто рятувалася рясним питтям, я рятувалася вітамінотерапією, щоб трошки підтримати себе, свою імунну систему.
І специфічного лікування противірусного я також не приймала.
Про противірусне лікування є усталені вже препарати, але, наскільки я розумію, вони за протоколом прописуються хворому тільки тоді, коли вже стан переходить із легкого, так, в середньої тяжкості.
Так, в середню тяжкість, так, із середньої тяжкості, якщо ми знаємо, що або підозрюємо, що він може перейти в тяжкий стан. І якщо ми не хочемо, щоб цей пацієнт госпіталізувався, ми лікуємо його вдома під наглядом лікаря, то можна призначити специфічне лікування.
Яке воно саме зараз, ми можемо називати марки, власне, чи не варто?
Ну, марки ми не називаємо, ми називаємо діючу речовину.
Так.
На сьогоднішній день це молнупіравір. Він є доступний в аптеках, так, там. Ну, ціна – це таке вже таке питання.
Ми з вами до ефіру казали, що порядка 100 доларів коштує, так.
Ну, десь приблизно $100, так, на одного пацієнта на весь термін лікування, так, це...
Угу. Але це працюючий препарат.
Ну, за період, да, коли була пандемія, ми дуже гарно зрозуміли, що ці препарати справді працюють. У нас було два препарати, зараз у нас в аптеках в наявності є один препарат із тих, з якими ми працювали, і ми знаємо, що дійсно пацієнтам на них стає набагато краще. І це навіть на своїх колегах перевірено, і на собі. Ну, тобто в той період, коли ковід був достатньо тяжкий, ми його дуже широко використовували. На той момент він був безкоштовний, бо була гуманітарна допомога від міжнародних організацій.
Ви рекомендуєте своїм пацієнтам, хто от ці зони ризику 60+ з хронікою і 80+, все ж таки включати, навіть якщо ви бачите, що не тяжке,
Якщо вони не вакциновані бустером, якщо вони останні декілька років не вакцинувалися, то так.
про всяк випадок попередньо починати його приймати?
Так. Ми спостерігаємо і дивимося, зазвичай воно з самого початку видно, як протікає захворювання, тобто чи висока лихоманка, наскільки загальний стан порушений. Якщо пацієнт відносно нормально себе почуває, то можна поспостерігати, але це все одно на постійному контролі та щоденний зв'язок, хоча б смс-ка в Viber, що все нормально, все окей, більш-менш там активне рясне пиття, симптоматичне лікування по тим органам і системам, які турбують, і, в принципі, можна обійтись без цього. Якщо ми вже знаємо, що там рівень кисню знижується, і ми бачимо, що якось він дуже сильно лихоманить і не подобається стан, то так, зазвичай я рекомендую лікування.
Рішення про госпіталізацію також ухвалює сімейний лікар? Ну, рекомендує принаймні, так?
Так.
Як правило, які це вже показники для госпіталізації?
Ну, в першу чергу це зниження рівню кисню в крові, згідно вимірів пульсоксиметру. Тобто ми розуміємо, що якщо сатурація, ну, для різних пацієнтів вона може бути різною, в залежності від хронічних захворювань, але зазвичай це там 92 і нижче, це вже такі дзвіночки, що треба подумати про те, щоб пацієнта госпіталізувати. І плюс симптоматика, яка йде разом з цими показниками.
А зараз які опорні лікарні у нас? Куди госпіталізують? Чи зараз нема такого поняття?
Ну, на сьогоднішній день міська клінічна інфекційна лікарня опорна.
Набирає ковідних хворих. Будемо сподіватися, вона впорається і не буде такого напливу.
Тому що на сьогодні ще локального протоколу по направленню в якісь опорні точки, пункти, як це було раніше, ще такого немає. Ну, тобто
Ну, пан Ляшко заспокоїв, він сказав, що ніякої пандемії, ніякої епідемії в Україні немає і не буде, все в порядку.
це просто сезонне збільшення захворюваності. Так, воно сталося трошки раніше, ніж ми очікували, що воно сталося так в кінці літа і достатньо різке.
І різке.
Ну, через те, що вже пройшов просто період вакцинальної цієї масштабної вакцинальної кампанії, і оцей колективний імунітет, який тримався, ну, треба віддати йому належне, що він і так протримався більше 3 років, так, з моменту, як почалась повномасштабна війна у нас в країні, люди відклали це питання, ну, воно було не на часі, і вакцинація, і все інше, і якби ковід нікого взагалі не турбував.
Належне.
Тому цей колективний імунітет, скільки він зміг протриматися, скільки він не протримався. А на сьогоднішній день, ну, вірулентність вірусу достатньо висока, тобто люди заражаються дуже легко. А от як переноситься, це вже залежить і від того, чи вакцинована людина, який базовий імунітет, ну і як притримується рекомендацій лікаря з приводу лікування і підтримання свого стану.
Ті, хто не в категоріях ризику, ви б рекомендували, у принципі, все ж таки провакцинуватися, якщо пройшов рік або більше часу з попереднього вакцинування за власні гроші?
Ні, не обов'язково. Якщо це не пацієнт з групи ризику, якщо немає якихось контактів, якщо це не військовослужбовець, якщо це не медик, не вчитель, то в принципі ні. Якщо це категорії пацієнтів з цих груп, то так, навіть якщо здорові, навіть якщо все це, але якщо багато контактів і багато ризиків того, що можна захворіти, то так.
Так, до речі, військові потребують ліків саме від ГРВІ. Я періодично спілкуюся з різними підрозділами, і вони, направду, постійно потребують. Ну, це така стандартна аптечка, але в ній точно завжди по запитах є і ті, що знижують температуру препарати, від кашлю, якісь для горла оці цукерки, пшикалки в нос, вони постійно, постійно їх потребують.
Так. Ну, тому що вони не можуть взяти лікарняний, так як ми, піти. Там набагато, звісно, там набагато важливіші завдання, будемо казати правду, ніж у нас тут, і в них немає змоги так просто випасти з графіку і дозволити собі полежати в ліжечку 5 днів і похворіти собі в задоволення.
З бліндажу нема можливості піти, так.
Ну, це я так, знаєте, грубо кажучи, але, ну, зрозуміло, чому і зазвичай вони просять якраз симптоматичні препарати для того, щоб просто випити по цей порошок, і щоб полегшити стан, і можна було з ясною головою більш-менш виконувати свої завдання.
Так, щоб полегшити стан. Так. А хлопцям шана і повага, вони навіть в будь-якому стані захищають нас. Лікарі кажуть, що на відміну від ГРВІ, От саме омікрон вражає переважно доросле населення. Це так?
Так. Ну, ми навіть коли хворіли і дорослі, і дітки, починаючи з 19-го року, ми навіть тоді бачили, що дітки до року були взагалі майже невразливі до коронавірусної інфекції. І діти молодшого віку також хворіли набагато рідше, якщо хворіли, то хворіли легше, ніж хворіли дорослі. І так це залишається, ця нитка, вона тягнеться і до сьогоднішнього дня, так само дорослі більш активно заражаються і хворіють частіше, ніж діти. Дітки також хворіють, тому що дітки також бувають з зниженим імунітетом, але просто статистика трошки інша.
Ну і тепер улюблене питання всіх лікарів. <laughs> Що робити з цим імунітетом? Як його підвищувати? Пробачте мене за це питання. Я знаю, імунологи просто їх тіпати починають, коли ти ставиш це питання, але від людей вони постійно надходять. Що робити, щоб не хворіти? Або, якщо ти вже захворів, перенести це з легкістю.
Як будь-який лікар, я вам скажу, що немає золотої пігулки, щоб отак от випити. Я обожнюю це питання своїх пацієнтів. Скажіть якісь вітаміни для імунітету, щоб краще, щоб не хворіти взагалі, щоб от випити і бути впевненим.
Угу.
Я завжди своїм пацієнтам всім кажу, що імунітет – це дуже складна історія, і не грайтеся зі стимуляторами імунітету, бо ви можете простимулювати не те, що треба. А коли ви простимулюєте не те, що треба, потім не жалійтеся, що через кількість цих стимуляторів, які ви роками вживали, що потім звідки з'являється онкологія. Тому що це дуже-дуже тонка система, яка сама себе регулює, і лізти туди не треба. Ми можемо зробити такі умови, щоб не заважати імунній системі. Або трошечки десь може допомогти, але це також, доказова база цього дуже, дуже слабенька. Тобто, якісь противірусні там препарати загального призначення, я намагаюся утриматись від всього цього. Вітамінотерапію я приймаю сама, самі базові вітаміни, тобто в перші там дні, коли тільки захворіла, я можу і пацієнтам своїм призначити той самий вітамін С, і цинк, і вітамін Д. Але коротким курсом, відносно середні-високі дози, тобто це не прям там, тому що гіпервітаміноз – це набагато гірше, ніж гіповітаміноз, тому треба також це не треба займатися самолікуванням і приймати там по 1000 мг вітаміну С місяць. Ваші нирки точно не скажуть вам нічого гарного після всього цього.
Короткий курс – це скільки? 7 днів, 10?
Короткі це зазвичай до 5.
До 5 днів.
До 5, якщо високими дозами.
Ага.
Якщо помірними дозами, тобто це ж також високі дози вітаміну Д можуть бути у різних лікарів, це різні поняття. Для мене, наприклад, висока доза може бути 4000 міжнародних одиниць, для іншого лікаря це може бути 20 тисяч міжнародних одиниць.
20 тисяч хтось прописує.
Так, я бачила один раз такі призначення у лікаря-гінеколога для дівчинки, і вона пила це 3 рази на тиждень, і я просто...
Ух ти.
Добре, що в неї закриті всі зони росту, <laughs> і в неї нічого ніде не виросло.
Це, можливо, у неї просто власний вітамін Д був на такому низькому рівні.
У неї був знижений, так, але я думаю, що це все сталося, неконтрольований прийом стався через втрату зв'язку з лікарем.
Угу.
І там трошки не догледіли, що вона мала потрапити на повторний прийом через 10 днів, вона не потрапила до лікаря і продовжила вживати високі дози. Слава там силам, я не знаю, Всесвіту, що просто не сталося ніякого гіпервітамінозу, не було нічого, і відносно через невеликий період часу вона потрапила до мене, і я відмінила. Ну, я ж кажу, що поняття про дозування у різних лікарів, воно по-різному, тому я можу відштовхуватись від своїх призначень, але я ж кажу, це не, ну, вітаміни також це не панацея, навіть більше буде користі для організму, якщо ми забезпечимо для нього активний і нормальний питний режим для достатньої кількості рідини в організмі, щоб була змога у імунної системи транспортувати клітини імунні до місць призначень. Якщо ми забезпечимо нормальне харчування за можливості, я розумію, що в нас зараз такі умови життя, що це буває дуже складно, але поменше фастфуду і побільше більш-менш якісної їжі, приготованої власноруч, в тому числі і клітковини. Чому так наголошую на клітковині? Тому що клітковина забезпечує здоров'я нашої шлунково-кишкової системи, а шлунково-кишковий тракт – це 40% точно від нашої імунної системи. Там дуже багато імунних клітин, і тому здоров'я кишківника – це і здоров'я імунної системи в тому числі. Плюс здоровий сон, тому що є в мене пацієнти, які взагалі приходять з безсонням, і хронічне безсоння, воно дуже впливає на зниження імунної системи, тому що коли ми спимо по 2 години на добу, ну це взагалі ненормально.
Угу.
І якби, можливо, треба якось постаратися виправити ситуацію з безсонням, тому що вона може бути також ключовою ланкою зниженого імунітету. І от в загальному ми беремо там трошки, там трошки, там трошки. Якщо ми повпливаємо на різні ланки, ми зможемо забезпечити гарну імунну систему для людини. Але от цих от якихось універсальних пігулок я не рекомендую, не люблю таке.
Обережніше з вітамінами, по-перше.
Так.
По-друге, здоровий спосіб життя. Ну, це золота формула, власне, від якої ми відштовхуємося, і ще поменше стресувати. Якщо це можливо під час війни, звісно.
Так, якщо це можливо, <laughs> да. Я навіть не приводила цей приклад, тому що зазвичай мої пацієнти кажуть, та да,
Обов'язково. Прямо зараз почнемо позбавлятися стресу.
якби ж це було так легко. Угу.
Так, насправді це, ну, напевно, це найскладніше. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Вам наснаги і вашим колегам лікувати, витягувати не тільки з ковіда взагалі одеситів.
Дякую вам.
Одеситам бажаю також приділяти собі достатньо уваги і дбати про себе, про своїх рідних. Ми будемо тоді набагато здоровішими. Анастасія Снігач, сімейний лікар КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 була сьогодні на УСІ.